От приїжджають туристи в наше прекрасне сонячне місто, тому що починається сезон. І туристи ось ходять і дивляться: ой, опера, як красиво, а в туалет куди сходити? А практично ніде. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і ми вирішили підняти цю і воскресити цю прекрасну тему, тому що вона, вибачте, насущна, а до неї чомусь дуже мало хто звертається. Ось стоїмо ми, як пам'ятник Дюку де Рішельє біля оперного театру, і я наголошую, сходити нікуди, хоч в фонтан іди, хоч кущі удобрюй. Якщо відкрити мапу і подивитися на перелік громадських туалетів, які працюють в центрі, їх буде дуже і дуже небагато. Можна зайти в один з цих крутих генделиків, які тут в нас от по Дерибасівській, і сказати, можна в туалет. Вони вам будуть не раді, чесно. Вони взагалі-то за законом повинні вас пустити, але вони вас не факт, що пустять, це раз, а по-друге, ну, перетворювати знову ж таки кафетерії на публічні вбиральні. Не. Твоя бажанка є. Та бажанка в мене є, туалету в мене не є. Он Міністерство юстиції, чомусь біля нього туалет не стоїть. Може, до них піти попроситися? Я не думаю, що там мені теж раді будуть. Ну, нема більше куди, вибач. Іронія долі. Департамент інвестиційної і зовнішньоекономічної діяльності міжнародного співробітництва туризму Одеської обласної державної адміністрації. Може, в них поцікавитись, де туалети? Я не думаю, що вони щось можуть з цим зробити, але все одно. В нас різних міністерств, департаментів і так далі і тому подібне купа. Хоч би хтось зайнявся туалетами нормально, хоч би один хтось. От, будь ласка, я відкриваю, і туалети значаться по мапі в Стамбульському парку, в грецькому парку. Це туди треба спускатися хвилинок 10. Ти поки донесеш туди, то можеш і не донести. Де в нас ще туалети? Та нема, треба бігти на Соборку, до Соборки бігти ще хвилин 20 пішки. А ось тут по центру, якщо ти пройдешся, і мали би стояти навіть біотуалети, то їх чомусь немає. І в нас насущне питання до міської ради і до голови міської ради. Пане Труханов, людям в туалет не треба ходити? Тільки треба організовувати бучні гуляння якісь по Одесі періодично, але не думати про те, що людям потрібно якось і насущні проблеми свої вирішувати при цьому. Це я зазначу, ми нарахували тільки по мапі туалети, які значаться в центрі міста. Значить, 1 раз, 2, 3, 4, ну, штук 7 їх є на Соборці, в тому самому Стамбульському грецькому парку. Але практично всі вони працюють, якщо не до 6 вечора, то до 8.
А далі, якщо вам, наприклад, приспічило, то ви можете робити все, що завгодно. З нічною вазою ходити можете по вулиці. Тому що чомусь такі речі в нас на вагу золота. В нас на все, що завгодно витрачаються кошти, закупаються якісь маразматичні речі для міста, якісь тендери оголошуються, а на туалети нема. Та візьміть, поставте цих біотуалетів на кожному кроці. Чого ви боїтеся? Що вам їх вкрадуть? Чи у вас грошей немає, як завжди? І, до речі, це ж питання у нас до голови КП «Парки Одеси» Юрія Уцеховського. В нас парк що, тільки один? Ну, два від сили. Стамбульський, грецький? Добре, в Горсаду стоїть в кутку туалет там схований, якщо не знати, де він, то і не доберешся до нього. А решта по місту, ви не уявляєте, наскільки проблема знайти туалет в будь-якому спальному районі. Колосальна проблема. А в нас є люди, які не доїжджають гуляти в центр, вони виходять собі в своєму мікрорайоні з дітьми, і їм нікуди цю дитину навіть завести. І самому нікуди сходити. А вас це не цікавить чомусь, а мало б цікавити. Тому ще раз, будь ласка, наголошуємо, давайте займемося тим, щоб якийсь оголосити, я не знаю, тендер. Розіграйте біотуалети в лотерею на Думській, сядьте, типу там, скиньтесь по $10, купіть туалети. Я жартую, але я не жартую. Туалети – ця штука потрібна, з досвіду кажемо. Так що, дорогі одесити, гості міста, вам здоров'я. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. І побачимось ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич.